Можна.
Дійсно, ситуація склалась надзвичайно серйозна. Як ви бачили з сьогоднішнього репортажу, в складах понад двісті тонн солодощів, а це продукція, яка не може зберігатися надзвичайно тривалий час. Крім того, вимушені складувати продукцію в цехах або зупиняти виробництво. Але цього не хотілося б робити, тому що покупці є. Наша продукція постійно і сьогодні користується підвищеним попитом.
Було багато запитань в минулому році, чому Любовецький Василь Станіславович не дає продукцію для, е, в торговельну сітку міста і області.
З восьми тисяч вироблених кондитерських виробів в область, в торгівельну сітку на промислове підприємства відправили біля вісімдесяти відсотків. Це немало. Цього року теж складе, складується майже така ж ситуація, як була в минулому році. Коли підвищений попит всі хочуть брати, сьогодні ви бачите, яка ситуація. Тому, якщо ще на протязі неділя, дві неділі не вирішиться питання в тому, щоб забрали продукцію торгівельні підприємства нашої області, ми вимушені будемо відправляти її в країни співдружності. Це не бажано було б, тому що це, перш за все, бюджет і області, і міста, і районів, в які відправляється наша продукція.
Так, ситуація склалась надзвичайно серйозна. В складах фабрики сьогодні понад двісті тонн кондитерських виробів і в цехах майже така кількість.
А чому люди не беруть?
Е, наша продукція і користувалася, і користується на сьогоднішнім днем. Е,
Попитом.
наша продукція користувалася і користується і сьогодні підвищеним попитом. Однак складається ситуація, на мою думку, це е, не розвернулася торгівельна мережа і по лінії обл-, е, споживспілки, і торгівельні організації. Ми ще не відпрацювали тої нового, того нового механізму, який повинен діяти на сьогодні. Ми все-таки вимушені віддавати в торгівельну сітку продукцію через посередників. А це ж знову ж таки накрутки, це небажані накрутки.
Василь Станіславович, і от ви кажете, така ситуація склалася. І що ви будете вимушені зробити? Це ж не то, що продукція була неякісна, її забирають. Я бачив контракти, які у вас є на підприємстві, але це з інших країн. То ви що, якщо тут вже не беруть, відправити її в ці країни?
Ми вимушені будемо це зробити. У минулому році із восьми тисяч тонн продукції, яку ми виробили, біля вісімдесяти відсотків ми залишили в області. Не дивлячись на те, що ми розраховувалися нашою продукцією і за туркменський газ, і за, е, з Росією за одержані паливно-мастильні матеріали. Якщо десь на протязі двох-трьох неділь ми не зможемо домовитися з нашими торгівельними організаціями про те, щоб вони під десять-п'ятнадцять днів під реалізацію брали нашу продукцію і систематично з нами розраховувалися, ми вимушені будемо вернутися до наших старих зв'язків із близьким зарубіжжям і відправляти продукцію в той же Туркменістан, в Росію, Білорусію, Молдавію.
А це дуже небажано.
Не бажано, тому що це бюджет і міста, це бюджет області, це бюджет тих районів, де будуть продаватися наші кондитерські вироби.
Ще раз повторіть, це бюджет міста, бюджет області.
Не бажано, тому що виробництво нашої продукції, продажа її в області – це бюджет нашого міста.